Капеланське благословіння на двадцять сьоме листопада двадцять п'ятого року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії ми чуємо про те, як деякі прийшли до Ісуса і сказали, що Пилат змішав кров деяких з жертвами їхніми. І Ісус сказав, що вони, вони не більше винні, як і інші, які були серед них. І пригадав ще таку обставину, що башня Силоамська вісімнадцятьох завалила, <clears throat> завалила насмерть. І він сказав, що вони більше винні, ніж інші єрусалимляни. І сказав, не більше. І додав, якщо не покаєтеся, то і так буде з вами. І розповів їм притчу про те, що один господар у своєму, ну, прийшов в свій сад і побачив смоківницю, яка вже третій рік не давала плоду. І сказав садівнику, зрубай її, навіщо? Бо плоду не, не дає, що місце займає. І садівник сказав, господарю, так, але дай мені ще рік її е, обкопати, додати гною. І якщо на наступний рік не буде плода, зрубаєш її. Коли я чую ці слова про смерть тих галилеян, які і кров, які змішали з жертвою, або які загинули під Силоамською баштою, як Господь відповідає про те, що настала смерть у цих людей. Коли ми говоримо про е, смерть нібито несправедливу, або коли люди жертву Богові приносили, ми думаємо завжди за те, що як воно несправедливо відбувається. Але Господь під час цих слів увагу всіх звертає на покаяння. І каже, якщо не покаєтеся, то так буде теж з вами.
І про це покаяння як головне в нашому житті, в житті тих людей, які навколо нас, і навіть тих людей, які загинули таким чином. Він визначає головним покаяння, не життя і смерть в тому випа-, ну, вигляді, як ми чуємо, а покаяння головне. А смерть це як наслідок. Покаяння, жертва – це принеш, приносення чогось. Але не було при жертві покаяння, зміни життя, в направленість до Бога. І ця жертва в цих словах Ісусових не дала плоду. Вона нібито як то дерево і росло, але коли немає покаяння, не дало. І це привело до смерті. Як присуд, знаєте, того господаря. Але садівник відтермінував вирок, але плоду не дісталося все одно. Не сталося він. І насталася та смерть у тих людей. Ми живемо, але і всі ми помираємо. Немає ще людини, яка б, ну, не померла, тіло б якої не померло. Але Ісус говорить на цьому, знаєте, проміжку часу життя людини, що смерть все одно настане. А ось чи настане ця смерть вічна, залежить від людини. І людина, а, ну, і залежність людини полягає в покаянні. Покаяння – це зміни свого життя. Коли людина і приймає рішення, і міняє своє життя, і направляє його в сторону Господа, в сторону святості, в сторону чеснот, відмовляючись від гріхів і пристрастей. Ми говоримо про те, що є ці люди, які загинули під Силоамською башнею або Пилат кров, який змішав жертвами, що нібито ось якось несправедливо відбувається по, по відношенню до інших. Але ми можемо говорити про те, що Господь навпаки е- говорить про те, про гідність пророків, які загинули від рук цих же юдеїв. Але самі пророки, виконуючи волю Господню, для них ця чистота їхня у відносинах з Господом була більша, ніж смертельна небезпека, на яку вони наражалися, коли говорили правду Божу тим людям. Чи боялися вони смерті? Боялися, як Ілля біг від, від тих небезпек, які його оточували, пророк Ілля. Але все ж таки він понад цей страх смерті не, не переступав через волю Божу, він її виконував. І ось ця смерть тих пророків, вона була мученицькою, і вона була їхнім подвигом, бо вони йшли шляхом до єдності з Господом і своїм життям його показували свій напрямок, були в чистоті і в дії, живої дії, сильної дії цієї направленості. І перемагали все те, до чого веде смерть. Вони через цю смерть отримали життя. Життя вічне, життя в Царстві Небесному, яке передбачено для кожного з нас. І, і нібито цими словами нам говориться, щоб ми часу не затягували, бо вирок, коли ми не даємо плода, вирок, як у тієї смоківниці, нам зроблений. Тільки садівник відтягнув час вироку. Нам би цей час якраз сповнити покаянням, щоб та смерть не застигла нас не в покаянні, а навпаки в чистоті. Вона все одно прийде. І ми не знаємо, коли це станеться. Особливо під час, у нас зараз війна, під час війни, коли це станеться, коли смерть над нами, над головами літає. Але коли вона не прийшла, коли ми в покаянні і змінили своє життя, і направили його в сторону Бога, тоді ми здійснили своє вічне життя, як і пророки, мученики. Амінь.